Так, і далі на Київщині захворюваність на гострі респіраторні вірусні інфекції збільшилась на майже 21%. В обласному центрі контролю та профілактики хвороб повідомили, впродовж минулого тижня занедужили майже 13 тисяч жителів регіону, серед них понад 7,5 тисяч дітей. Водночас це нижче епідемічного порогу на 16%. Окрім того, більшість людей, яких шпиталізували з ГРВІ, включно з COVID-19, знизилася на 6%. На лікарняних ліжках наразі опинилося 162 людини. Летальних випадків від ускладнень грипу, ковіду та інших ГРВІ минулого тижня не зареєстрували. І от, зокрема, зараз з нами Алла Мироненко, це докторка медичних наук, лікарка-вірусологиня, професорка Київського міського центру контролю та профілактики хвороб МОЗ України. Пані Алло, дякую, що доєдналися до нас і здоров'я вам.
Доброго дня.
Пані Алло, скажіть, ми бачимо, збільшується кількість захворюваних, і відповідне питання, чи не може це найближчим часом призвести до того, що у нас буде карантин?
Ну, чи є карантин, чи немає, це вирішується вже оперативно. Якщо йде дуже стрімке зростання захворюваності, то можуть запровадити і карантин. Але, як ми бачимо, показники захворюваності, вони нижчі поки що за епідемічний поріг. Число госпіталізацій навіть трохи знизилося. Летальних, ну, принаймні на минулому тижні не було. Але те, що ми бачимо у себе в лабораторії, то фактично більше 50% тестованих зразків є позитивними на грип. Причому зустрічаються як віруси грипу А, так і віруси грипу Б. Тому це, ну, така типова для лютого ситуація, коли високий рівень захворюваності і циркулюють віруси грипу, які саме спричиняють і такі осередки захворювань у сім'ях, тому що якщо одна людина захворіла, то інші також можуть захворіти, якщо вони, звичайно, не щеплені.
Пані Алло, ми минулого тижня теж спілкувалися з лікарем, говорили про те, що якраз те, що була доволі тепла погода, це сприяло захворюваності, адже в більш холодні температури вірус, відповідно, гине. Тож можна очікувати, у нас зараз іде похолодання, що, в принципі, піде на спад теж епідемічний порог?
Ну, насправді все не так. Вірус ми зберігаємо при низьких температурах. Він влітку, коли тепло, він взагалі не циркулює. Ну, в нашій кліматичній зоні.
Угу.
І взагалі в північній півкулі фактично циркуляції немає, є тільки завозні випадки, хто приїздить із південної півкулі. Погода та тепла погода сприяла тому, що у нас досить пізній епідемічний сезон, тобто пізно почалася циркуляція, хоча поодинокі випадки захворювань і підтверджені лабораторно, що це саме грип, вони були ще у нас і в грудні, і в листопаді, але це були поодинокі, рідкі випадки. А зараз, ну, їх просто багато. Є дітей госпіталізують, там брата, сестру одночасно, тому що, ну, там тяжке, там висока температура, приміром, і батьки бояться. Такі випадки теж є. Тобто погода нас не спасе. Якщо вже вірус, багато хто хворіє, значить вони є джерелами інфекції і можуть потенційно заражати інших. Ну, а стосовно карантину, то карантин, ми колись вивчали це питання, карантин в школах, принаймні, він знижує захворюваність, ну, в населеному пункті, там, де це запроваджено, там відсотків на 40, на 30, не більше. Але все одно процес сповільнюється, розтягується в часі, і кількість хворих може все одно бути така сама, лише за більш довший період часу. Те, що дійсно працює, це вакцинація, коли людина захищена, ну, скажімо так, із середини, тобто власним імунітетом.
Угу. Тобто зараз продовжуємо так само дотримуватись усіх відповідних правил, які ми вивчили під час ковіду, це найдієвіше, що може бути. І чи можна, і чи варто робити ще вакцинацію?
Ну, Всесвітня організація охорони здоров'я вважає, що вакцинацію можна робити будь-коли. Але ж треба зважати на те, що для того, щоб утворилися антитіла, ну, у дорослих потрібно днів 10 або й 14. Тому це не, ну, процес не відразу. Після ін'єкції людина не стає захищеною. Для цього треба, щоб спрацювала імунна система і утворилися антитіла. Якщо люди можуть забезпечити ну, і певну ізоляцію для того, щоб не заразитися в цей час, то можна і зараз робити щеплення. А якщо ні, то це, ну, великого сенсу немає, тому що ми сьогодні щепилися, а післязавтра заразилися і будемо хворіти. Щепитися в нашій кліматичній зоні потрібно в жовтні, в листопаді.
Зрозуміло. Дякуємо вам, пані Алла, за те, що доєдналися до нас сьогодні. Алла Мироненко – це докторка медичних наук, лікарка-вірусологиня, професорка Київського міського центру контролю та профілактики хвороб МОЗ України була з нами на зв'язку.